Привіт, мене звати Генрі. Я батько Саллі, і сьогодні я буду відповідати на питання. Якщо чесно, мене заставили. Містер Фішер, ви десь працюєте, якщо не секрет? За комп'ютером. Знали, що у вашого сина прекрасна дівчина? Я навіть про дівчину не знав. Хотіли би стати дідусем? Так, так і ще раз так. Як ви відреагували на те, що ваш син вирішив проколоти вуха і відрощувати собі волосся? Така що хоче, то і робить, головне, щоб собаку не заводив. Чули колись, як син грає на гітарі? Майже кожен день. Чи визивали колись до школи? Мій син як пушистий кролик, тож він нічого ніколи не робив. Чи є дитячі фотки Сала? Покажете? Звичайно же є. Ось. Хотіли би ви, щоб ваш син ходив вдома без протеза? Хотів, але це його рішення. Я відповів на всі питання. Бувайте.